чотириста тридцять гривень оправа в золоті металева, яку найчастіше обирають люди, які працюють в офісах. Вона дуже презентабельно виглядає на обличчі, підійде на середнє і трошки ширше. Параметри можна знайти на сайті КИЇВЛІНЗА або запитати наших менеджерів в Телеграм або ж в Інстаграм. Повністю металевий корпус у дуже стильному кольорі, має регульовані носопори, завдяки яким ви можете посадку підлаштувати під ваш ніс. Завушники з ось таким дизайном. Вони йдуть з пластиковою накладкою такого шоколадного, приємного кольору, тому ці окуляри можна сміливо і на все сезон, тобто для постійного носіння, або ж тільки для корекції зору вблизу, коли працюєте з документами або, наприклад, в офісі. Ось так виглядає завушник, він також з флексами, тому посадка дійсно буде зручна і надійна. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю, а також на нашому сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.